Топ оголошень продовжує теплиця Януковича. Збоку здається, що придбати теплицю не є важким ділом. Ну що, пару кліків і вже теплиця їде до тебе поштою. Але скарбниця Пандори O L X так не думає. Тому топ треш оголошень продажу теплиць на O L X. З першого оголошення ми розуміємо, що ШІ теж хоче собі новеньку теплицю, але власники цих оголошень уявою не обмежувалися. Сюжет цих фото може посперечатися з турецькими серіалами. Тут щасливий дід збудував собі теплицю, тільки подивіться, який радий сидить. Тут уже на поміч прийшла його жінка. Теплицю передали в спадок дочці, але кума теж не забарилась і засіхає на спадок діда. Тут така дама, що й же теплиці не треба. Топ оголошень продовжує теплиця Януковича. Але цінова категорія трошки не підходить. Оце вже краще. Якщо трохи гаманець кусається, хочеться більш бюджетний варіант, лише треба зробити трошки невеличкі косметичні зміни. І хіт-парад крінж теплиць завершує телиця від батюшки. Отак, всім дякую за перегляд. Залишайте свої вподобайки та підписуйтесь. Та пишіть свої враження в коментарях.